Дівчата, не йдіть у S M M, якщо ви хочете додатковий дохід в онлайні або загалом перейти в онлайн. Чому? Вам це каже наставник і авторка курсів по S M M, тому що з власного досвіду і з досвіду учнів я рекомендую перше почати з точкових послуг, а не повних проєктів S M M. По-перше, повний проект – це справді таке велике навантаження, і ви як новачок можете його не стягнути, розчаруватися в професії, не знайти клієнта. Тому я б рекомендувала друге – це точкові послуги, тобто оформлення сторітелінгів, написання контент-плану, написання сценаріїв. Більше того, на такі точкові послуги зараз є багато запитів і там не дивляться на досвід, якого у вас ще логічно, що немає. Хоча ми на навчанні оформлюємо вам кейси, я даю вам клієнта від агенції. До речі, від агенцій дуже багато таких точкових запитів. Ось я вам тут прикріплювала протягом відео результати своїх учнів на таких точкових запитах. Це все ви можете опанувати на повноцінному курсі по S M M, але от саме працювати я б рекомендувала почати з точковими послугами, наповнити цим своє портфоліо, поробити якісь різні приклади для різних бізнесів і вже тоді вливатися в повноцінні проекти, які я також даю від своєї агенції. Тому, кого цікавить, я даю безкоштовний урок, з якого ви можете стартувати, написавши мені будь-який коментар.